Ідемо ми з церкви, ранок, пів восьмої, посвятили пасочку. Да, доця? Доця мене підтримала, Стасік не захотів. Ми йдемо з Софієчкою. Ще раз вас, друзі, вітаю з цим святом. Саме найголовніше нам, щоб закінчилась війна і здоров'я, мої хороші. Саме найголовніше. Всім вам щасливого святкування, гарного настрою, наскільки то можливо сьогодні. Вітайте один одного, святкуйте. Святкуйте, дякувати Богу, що ми дожили до цього дня, ще одна Пасха. Всім добра! Друзі, сьогодні другий день свята. Вітаю вас з святом і вирішила включитися. Я чекаю Романа з Наталею в гості на обід. І вирішила включитися, показати вам лайфхак, що я роблю з печінковим тортом перед тим, як його подати на стіл. Ось я його вийняла з холодильника, такий він у мене височенький цього разу, можна було зробити два, але я зробила один. І от, друзі, дивіться, спочатку я його розрізала. От ви бачите, так? Шматочками, які мені подобаються. А тоді, мої хороші, після того, вже як я розрізала, по порізаному тортику я тоді аж його змазую. Змазую і тоді по версі буду прикрашати. І що мені це, друзі, дає? Дивіться, я ставлю на стіл красивий торт. Так, він не спорчений через те, що я його різала, не пошкоджена краса самого тортика. І, дивіться, знизу видно, куди брати тортик вилочкою. Потягнули, і все, навіть якщо не з'їли весь тортик, остальний залишається гарненьким. От такий лайфхак. Іноді мені гості кажуть: Оксана, ти не розрізала торт. Я завжди на це посміхаюсь, кажу: ні-ні-ні-ні, все добре, ось він. Все розрізане. Все, друзі, діти вже в дорозі під'їжджають. На столі в мене сьогодні хрін, обов'язково. У нас на Волині обов'язково роблять хрін до ковбаси з голубцями. Я люблю з холодцем, з будь-чим. Так, далі в мене на столі овочева нарізка, голубчики. Обов'язково роблю на великі свята. М'ясна нарізочка, все домашнє. Ковбаску пекла, тільки що не робила сама. Яєчка обов'язково.
Салатик, той, що я вам показувала, салат туга є на каналі. І мій печінковий тортик. Обов'язково стоїть у мене на столі все свято пасочка. Завжди запалюю свічку. Намагаюся її за свято спалити. Я дуже люблю просто свічки, а тим більше на Пасху палю обов'язково. Скільки ми будемо сидіти за столом, свічечка буде горіти. І пити будемо спиртне, тільки я і моя невісточка. Поставила два бокальчики, і ми будемо пити з нею вино біле. Вона любить біле вино, яке я привезла із Італії, коли була з самого Риму. Я спеціально тримала на Пасху, щоб ми з нею вдвох його спробували. Таке напівсухе вона любить, італійське вино. Ось такий стіл цього року на Пасху у мене. Стасік побіг ще за серветками, купити свіжого хлібчика, серветок. Отам в мене живчик стоїть на підлозі, є ще сік яблучний домашній. Пообідаємо разом і завтра вже на роботу. Завтра робочий день дітей. В мене дітей сьогодні робочий день, але в них сьогодні дистанційне навчання. Завтра я цілий день на роботі. І в середу зустрінемося з вами в селі. Будемо садити город. Вчора були в сватів, гарно гостилися, завжди добре в гостях, особливо коли перший раз. Все красиво, посиділи і навіть смажили шашлик. О, Стасік вже йде з серветками. Все було дуже красиво, все добре. Так, ми з Софійкою втомилися вже сидіти в хаті, а сиділи аж півдня. Вийшли біля нас парк за метрів чотириста, може. Парк дев'ятсотріччя Луцька. Такий гарний парчок. Вийшли погуляти. Такі вже красуні спіреї. Пташечки тут співають. Пахне так гарно. Ось яка спірейки білі, так їх багато тут, як наречені стоять. Красиво. Дуже гарно. Ну, раніше б до війни тут би люди сиділи з сім'ями, з шашликами. А тепер, дивлюся, одна купка жінок сидить, отам сидить дві жінки. Так сумно. Сумно. О, песик біжить, отам у нас річечка тече. Красива. Розчистили її. Місточок там є.
Тут навіть у нас є кафе таке на воді десь далі. Треба трошки пройтися, щоб його побачити. Це в нас такі рукави Стиря. Річечка Стир і такі от затоки, можна сказати. Рукави Стиря. Що, що тут? Галявинка. Галявинка, Софійка моя. Можеш помахати людям. Галявинка. Краса. Сюди така стежечка. Люди гуляють з собачками, з дітками. От. Річечка, місток. Ну, ми, мабуть, не будемо переходити, бо нам потім прийдеться вертатися.
Прапор схований тут.
Прапор?
Ну да, як ми бігали
Ага. Тополиний пух літає. Я й не помітила за тими повсякденними клопотами, що вже тополі квітують. І дуже багато пуху літає. Не знаю, чи видно. Ні, а не видно. Верби, які красуні, коси понахиляли. Пташечка. Кульбабки відквітували. Біленькі вже розсипають своє насіннячко. Отакі тут горбочки, потічки, стежечки. Таке зона для такого ем, релаксу. Тихо, красиво. Пара качечок. Вже одну бачили з каченятками, але далеко було, а ця без каченят. От вони прямо на стежечку вийшли. Ой, злякалися, ладно, ми йдемо. Ми вас не чіпаємо. Ні-ні-ні-ні-ні. Все, ми йдемо. Ось такий будиночок на воді. Така кафешечка ще тут є. Попити кави. Хто це? Іволга, да? Краса. Іволга, мабуть, виспівує. І он парочка прилетіла.
Храм такий невеличкий великомучениці Катерини. Це вже ми з Софійкою вийшли з парку. Як вам ці дві зірки, які нагулялися, йдуть вже до хати? А ви чим займаєтесь сьогодні? Вірніше, завтра буде відео, чим ви займалися два дні. Які красиві волошки. Чи як вони звуться правильно? Ну, квітка то волошка. Дуже гарно. Під будинком вже в нас сусіднім. Красиво. Доброго раночку. Третій день після свята розсипала айстру. Стояла отут на комоді, зачепила рукою, розсипала. Переставила сюди на вікно, щоб вона міцніше стояла. Ось позбирала з підлоги, прямо на підлогу полетіла. От. А помідори одні прийняла сюди на цю підставку. Дуже вже тісно їм, я вже не знаю. Треба завозити в село, там теж не, нема де подіяти. І один кавун, походу, пропав, мабуть, чорна ніжка. От, при землі тоненький, ну і не видно, ніби все добре, чи щось його. Ну, швидше, що чорна ніжка. О, бачите, яке тоненьке зробилося. І шкода, ще й той талісман, дорогий кавун. Можна вже його винести звідси. <clears throat> От, дуже вже ліс, помідори, всьому тісно. Треба вивозити вже його потрохи. Підживила я кавунчики, вже є справжні листочки на них, треба було підживити. Перший раз помідори не підживляю, тому що гай, зелений гай. Не, не підживляю поки. Перці все добре. Буду збиратися на роботу. Сьогодні цілий день працюю, вночі в нас пішов дощ. Хмарно, хмарки біжать, але ніби далі цілий день без дощу. Пересихають вже дуже швидко, вже я зараз вчора вилила відро води, поливала на них. Дуже, знаєте, що я от аналізуючи свою роботу по вирощуванню, аналізую, що дуже рихла земля дуже сильно протікає на низ. По-перше, треба робити дві дірки, а не три в дні. А по-друге, треба все-таки підмішувати до землі куповленої, дуже рихлої, підмішувати ще якусь важчу землю. Тому що все протикає. Я тільки полила, воно все в піддоні. І все, і, і стоять сухі. О, тому, тому якось отак. <clears throat> От вже один отам здичіє. Сонця йому недостатньо. Треба його дістати. Нахилився, тягнеться до сонечка. Сонця тут дуже багато, <clears throat> на вікні сонця багато, ідеальні умови, вони пруть як дурні. Ті помідори. От, у перцю вже цвіт, гляньте, вже його терміново треба було б висадити. Я зірву цей цвіт. Це коронна квітка, я її зірву, вона мені не потрібна. Ще один. Капець, що ж мені робити? Холода ще, похолодання ще має бути три градуси вночі, а там де три, там і один. На другий рік садитиму ще на два тижні пізніше сіятиму їх. Як доживем, все буде нормально. Отак. Я нагадаю, можливо, є якісь в мене нові люди на каналі, що я вирощую розсаду без пікірування і без ламп. От така здоровенна. Третя частина підвіконня займає. От гляньте, підвіконня. І от такі помідори. Ніякого пікірування, ніякого нічого. Просто підсипала. Одразу було ось так землі, а потім підсипала доверху. От яка коренева. Бачите? Але треба для нашого регіону, це Волинська область, садити на, сіяти набагато пізніше. Я сіяла третього квітня. Сьогодні в нас сьоме травня, і ось які помідори. Перці так само переростають з цвітом. Казав один блогер, в якого мільйон підписників, що якщо розсада з цвітом садите, то це гамно, а не розсада. Вона притуплюється в рості, сили витрачає на те, щоб вкоренитися, щоб прижитися, а не на плоди, не на зав'язування і дозрівання плодів. <clears throat> Тому це не є добре. Їх вже в ідеалі треба було б висадити на город, а в нас холода ще. Ще можуть бути приморозки і все замерзне. Ось така історія. От баклажани мої трошки поправились, непогано виглядають. Всі ці поїджені листочки, які поїла якась, не знаю хто там, я їх пообривала, викинула, щоб вони не тягнули сили даремно. <clears throat> І ось такий вони мають вигляд. Не знаю, чи щось з них буде. А якось отак. Все, я біжу на роботу. Прийшла в свій улюблений магазин насінневий купити насіння кормового буряка для курей. Обробити треба мені персик останній раз, бо після роботи можу не встигнути, закриється магазин. Так, друзі, я вже прийшла на роботу. Хочу вам показати, що я купила добриво для гортензій. Чистий лист. На жаль, чистий лист, тому що я хотіла купити добриво пролонгованої дії, щоб менше таскати відер. Тому що це дерево, це добриво розводиться один-два мірних, дві мірних ложки в п'яти-дев'яти літрах води.
Або п'ять ложок змішати з одним-двома кілограмами сухого розсипаного піску і рівномірно розподілити. Тобто, тобто, якщо сухим, то треба дуже багато його. Я хотіла пролонгованої дії, але ну, в нас там близько я не знайшла, можливо, ще в епіцентрі я не була. Або треба через інтернет замовляти, але я ще швидше всього замовлю. Я один раз підживлю, тому що я під свої троянди цього року один раз лише давала нітроамофоску ранньою весною, вже місяць може пройшов, а зараз вже вони закладають бутони, вірніше пупляхи, пуп'янки, тому обов'язково потрібно вже їх підживити. Так, купила ще останній раз вже обробити персик. Купила е, фунгіцид Медян, всі знаєте його, останній раз оброблю, і інсектицид Прованто Максі. Ось такий. Це буде вже остання обробка цього року. І купила по сто грам кормових буряків собі і мамі, мамі посіяти трошечки для курей, пару рядочків. Ну і все, мої хороші. На цьому своє відео я склею, змонтую в одне за три дні свята. Дякувати Богу, що ми його, до нього дожили, що ми його прожили, це свято. Далі зустрінемося з вами в селі ранесенько. Сьогодні я відбуду роботу і буду відпочивати, бо завтра раненько буду вставати, їхати в село, як все буде добре, сіяти город. Дякую вам, мої хороші, за перегляди, за добрі коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Нас вже більше вісьми тисяч. Неочікувано для мене самої, мені надзвичайно, надзвичайно приємно, що ви зі мною коментуєте, пишете, дивитеся. Спасибі вам. Низький уклін і подяка хлопцям і дівчатам, і всім людям, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Дай Бог нам всім її діждати в здоров'ї, з мінімальними втратами. Всім, всім нам хорошого дня, всього самого-самого найкращого. Обіймаю вас всіх. Будьте здорові, до нової зустрічі!